Добрий день! Вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от ми маємо наявність дисків передніх та задніх. Ще отут у нас є. Отакі у нас по 7400, це у нас на 8 отворів, на 8 шпиляк передній ведучий передок. Це у нас 9 на 20. Вони вже от з нової партії, усі фарбований червоний колір по 7400. І один отакий от залишився зі старого зразку, ще коли сірий колір їх фарбували. Так, друзі, потім є отакі от на 8 шпилек. Це у нас 9 на 20, знову ж таки, це у нас 3700, це дорожня карта Китай. Ну, за зовнішнім виглядом ви можете подивитися, тут навіть виборки от нема під гаєчки, під конус. Але беруть, ходять, ну, звісно, вони по вазі майже на третину легше, ніж оригінальні. Так, це у нас за 7400, знову таки на 5 отворів, 9 на 20, отакі от зі старої партії, що тут залишилися. Потім у нас є отакі от уживані 10800 за комплект. Це у нас буде передній ведучий на 5 шпиляк старого зразку, той, що розбірний, вузенький. Так, потім отакі от із цікавинок. Це у нас під широку резину на 5 шпиляк 12 на 20 по 10 тисяч за один диск. Кому треба, звертайтеся, будь ласка, тільки один комплект, так що не зволікайте. Так, це у нас 16 на 34, це підбалочний міст, задній диск в оригіналі 20 тисяч гривень, один диск. Пара є тільки. Так, друзі, це у нас підбалочний міст, знову ж таки, на 12 шпилек, 12 на 24, 14 тисяч по оригіналу. Ну так, трошки незручно він стоїть, знімати його незручно. Так, по 10,5 тисяч гривень, це у нас 14 на 38, задній на звичайний міст, на 80-82. Це у нас дорожня карта, Китай, знову ж таки, пара є по 10 400. Потім у нас 14 на 38, знову ж таки, такий самий, як попередній. Це у нас 19 тисяч, але це по оригіналу, це якість оригінальна. Так, один отакий, якщо там допарувати кому потрібно, вузенький на 80 у нас є на МТЗ або ЮМЗ старого зразку, вузенький 5,5 тисяч гривень. Отакі от ми маємо. По 3700 це у нас 9 на 20 на 5 шпиляк. Це у нас знову ж таки Китай, тому така вартість. Так, і під широку резину, знову ж таки, 12 на 20 на 8 шпиляк. Вони вже у такому от червоному кольорі. І один є В сірому кольорі, якщо потрібно вам. Вони по 9 тисяч гривень. Якщо вас що зацікавило, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, номер в описі під відео можете знайти. Також відправлення є у Молдову та країни Балтії. Для цього потрібно зв'язатися за номерами, вказаними в описі під відео, з перевізниками. Дякую вам за перегляди, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.